Там тарілкохряпи. Привіт, думдійчики! Сьогодні я прочитав книжку «Пригоди Тараса в далекому космосі». Цей Тарас подорожував в космосі. З ним багато було пригод. Він з друзями подорожував, і з ним багато чого. У нього були друзі. І там було про планети, де злодії, і вони хотіли їх взяти, щоб їх не було. Але Тарас сказав, що не треба їх бити. Вони мирні люди і вони не завдадять їм шкоди. І про здивування. Про цього Гергі в нього був особистий план. І про хлопчика, який літав. І йому було цікаво, він зустрів гостів, дівчинку в платі і хлопчика в комбінезоні. І він не знав, звідки вони з'явилися. І ось на картинці хлопчик Тарас літає з дядєю. Так?
Як хочеш.
І про те, що Тарас зустрівся з батьками. І він сказав їм тихо дякую.